Ось знову літечко, усе навкруг радіє, пташки, звірятка тішаться усі. У небі сонечко так виграє привітне, радіють всі, дорослі і малі. Ось стрибунець дістав свою вже скрипку, так гарно й весело на неї вигравав, а зайчик на піньок мерщій застрибнув, радіючи теплу, затанцював. І песик теж до друга приєднався. Прийшло тепло, ну як тут не радіть? На свій лужок теж прилетіла Майя. Раділа так, як і раділи всі. Летіла Майя знову на квітки. Куточок на лужку для себе мала. Такі пахучі квіти там росли, і медку із них приносила чимало. Аж бачить, налетіла сарана і стала нищити траву усю довкола. Як не старалася прогнати їх вона, у неї не виходило нічого. Згадала тоді Майя про пташок, до лісу швидко дуже полетіла. Та по дорозі бачить ось гніздо. Там пара пташечок у нім сиділа. Чимдуж до них летить вона в гніздо. «Давно ви снідали?» – отак у них питає. «Та начебто не дуже й давно», – їй пташечка отак відповідає. «А що питаєш? Сталось, може, щось?» «Так, сарана на мій лужок напала». «Ну що ж, показуй, де той твій лужок. Ми зараз пообідаєм на славу». І повела їх Майя на лужок. А сарана, побачивши здалека, втікала в різні сторони бігом, хапали на льоту її пташки. І знову полетіла до сови. Історію нову від неї слухать. «Ти, тітонька, іще щось розкажи. Сьогодні мені також про Ісуса».
Колись хвороба на землі була, що називали люди всі проказа. Страшною дуже є хвороба та. Людей тих проганяли люди зразу. Від неї могли й інші захворіть. Тому й жили ті люди по печерах. Проказа могла тіло все покрить, і гнило тоді людині усе тіло. Ішов одного разу у село Ісус із учнями, і за ним народ, як завжди. І 10 прокажених там було біля села, поодаль там стояли. І люди всі сторонилися їх. Кричав хтось з них: «Ану, ідіть подалі». Вони ж здалека голос піднесли: «Наставнику, помилуй нас», кричали. Тоді промовив він до них: «Ідіть, священникам у храмі покажіться». Послухались і швидко так пішли. І по дорозі стали вони чисті. І далі собі з радістю пішли, хто до священика, а хто побіг додому. Лише один, що був самарянин, побіг назад вклонитися святому. Він впав тоді Ісусові до ніг і щиро дякував за чудо, за спасіння, що спас його від страшної біди. Здоровим жити далі дав надію. Ісус спитав його: «А решта ж де усі? Чому не повернулися віддати Богу славу? Своїми вже дорогами пішли». Той відповів йому: «Учителю, не знаю». Сказав Ісус: «Спасенний ти, вставай. Віра спасла тебе, іди і будь здоровий». Для Бога неможливого нема. Усе можливим в світі є для нього. Таку історію ось я розповіла. Ти за усе завжди лиш Богу дякуй. Сьогодні Бог лужок мій врятував, щоб я медок могла на нім збирати. Як часто, дітки, в нашому житті так мало дякуємо за усе ми Богу. Давайте більше будемо усі ми дякувати Господу Святому.